Я є Волноваха. Фото з таким написом, як знак співчуття і небайдужості, покотилися по всьому світові. Траса Маріуполь-Донецьк сьогодні закрита. Прокуратура Донецької області констатує, при атаці терористи використали більше сорока снарядів. У ем зе ес додають, бойовики навмисно і цілеспрямовано гатили в блокпост, розуміючи, що жертв серед мирних мешканців не уникнути. Захід вимагає об'єктивного і швидкого розслідування трагедії.
Ми засуджуємо військові дії, які продовжують вести сепаратисти у спробі захопити нові території, порушуючи мінські домовленості. Останні серед цілої низки порушень зобов'язань, узятих на себе сепаратистами, яких підтримує Росія, жахливі напади на Донецький аеропорт та обстріл автобуса, що перевозив цивільних. Ми вкотре закликаємо Росію виконувати мінські домовленості.
Наш артиллерийский расчет расположен за пятьдесят километров, ближайший артиллерийский расчет за пятьдесят километров от данной точки, то есть э, Волноваха и ее окрестности вне зоны досягаемости наших артиллерийских э, орудий.
Новий день приніс нові втрати серед мирного населення. Кількість жертв унаслідок обстрілів у Донецьку залишається невідомою. І хоча штаб АТО й повідомляє про відносне затишшя, при цьому військові констатують, арсенал терористів поповнюється тими видами важкого озброєння, які донедавна не використовувалися.
Буратіно. Значить, це важкий вогнемет на базі танку Т сімдесят два, вистрілює снарядами, які е, мають дальність дії від чотирьохсот метрів до чотирьох з половиною кілометрів. Е, Дія цих снарядів полягає в тому, щоб випалювати і робити тиском якраз ці позиції, на які вони потрапляють, ну, випалювати все, що знаходиться навкруги.
Я можу підтвердити, що за останні десять днів спостерігається збільшення кількості інцидентів. Їх значно побільшало порівняно з кількома тижнями раніше, коли ми спостерігали переважно тишу.
Что у руководства есть желание освободить всю территорию Луганщины. Именно всю территорию. Сейчас это пытаются сделать через политические там какие-то процессы, в которые лично я не верю. Это основная цель.
Та попри висловлювання чергових порцій стурбованостей, Європа так і не наважується на кроки рішучіші, аніж санкції проти Росії. Західні видання оприлюднили текст резолюції щодо ситуації в Україні, за який Європарламент голосуватиме завтра. У ньому йдеться про збереження і розширення санкцій стосовно Москви. І міститься теза про те, що політика Кремля загрожує не лише цілісності України, а й Європи. Водночас п'ять із шести політичних груп Європарламенту так і не внесли в проекти документів параграф про визнання ел ен ер і Де Ен Ер терористичними організаціями. Зробили це лише європейські консерватори.